Про події війни говорить СтратКом. У ніч проти п'ятниці російська армія здійснила масовану атаку ударними безпілотниками і ракетами столиці України. Зафіксовано пожежі та пошкодження житлових будинків і об'єктів соціальної інфраструктури. За даними міської влади, двадцять три людини постраждали, чотирнадцять із них госпіталізували. Внаслідок атаки пошкоджені п'ять автомобілів швидкої допомоги, які виїжджали на виклики до постраждалих. У столиці фіксують значне підвищення рівня забруднення повітря. Ворог також атакував Київську область, є пошкодження житлових будинків у двох районах. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч на п'ятницю противник застосував п'ятсот п'ятдесят засобів повітряного нападу. З них понад триста тридцять – це ударні безпілотники «Шахед». Це найбільша кількість, яку ворог застосовував за одну атаку, зауважили у повітряних силах. Також противник запустив сім балістичних та чотири крилатих ракети. Протиповітряна оборона знешкодила чотириста сімдесят шість безпілотників різних типів і дві крилаті ракети. Уже не вперше майже всі засоби ворог спрямував на Київ, зазначив Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України. Він закликав не ігнорувати повітряні тривоги.
Краще перечекати десь в безпечному місці, тому що ви бачите, що е, сьогодні балістичні ракети, які сьогодні прийшли, це е, Іскандер-М або ж К Н двадцять три, а також «Кінжал», на жаль, не були перехоплені. Е, я хочу нагадати, що за червень місяць е, вдалося перехопити із сімнадцяти вісім кінжалів, понад сто п'ятдесят крилатих ракет, ну і також десятки балістичних ракет «Іскандер-М» саме протиповітряної оборони.
Дрони-перехоплювачі почали боротьбу з ворожими шахедами. Як повідомив президент України, за минулу ніч уже є десятки збиттів. Перші підрозділи операторів дронів-перехоплювачів продемонстрували високу ефективність.
Ці підрозділи створені, власне, в, в, створюються в всіх силах оборони. Сьогодні, в тому числі повітряні сили, нарощують і навчання, і нарощують підрозділи, створюються нові підрозділи для того, щоб і в тилу забезпечити збиття саме дроновим П П О, яке буде, стає однією з складових систем нашої протиповітряної оборони.
Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто сорок вісім бойових зіткнень. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Найбільше традиційно на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили п'ятдесят чотири атаки агресора. На Лиманському напрямку ворог атакував дев'ятнадцять разів, на Північно-Слобожанському і Курському напрямках – шістнадцять. Найменше по одному разу противник намагався атакувати на трьох напрямках – Краматорському, Гуляйпільському та Оріхівському. У четвер противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах двох ракетних і шістдесят сім авіаційних ударів. Застосував дві ракети і сто дев'ять керованих бомб.
Крім цього, здійснив шість тисяч п'ятсот двадцять сім обстрілів, з них сто дев'ятнадцять із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження три тисячі сімсот вісімдесят шість дронів «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили два пункти управління, чотири артилерійські засоби та вісімнадцять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу сто двадцять російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили два танки, десять бойових броньованих машин, п'ятдесят артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, двісті п'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, сто дванадцять одиниць автомобільної та три одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!
За повідомленням Генерального штабу, у п'ятницю підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони уразили російське підприємство з виробництва бойових частин для безпілотників типу «Шахед». Йдеться про науково-дослідний інститут прикладної хімії у місті Сергієві Посад Московської області Росії. Підтверджено досягнення цілі нашими засобами ураження. Зафіксовано пожежу та сильне задимлення в районі об'єкта. Уражено ще один важливий об'єкт воєнно-промислового комплексу ворога. Підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони здійснили вогневе ураження акціонерного товариства «Енергія», що знаходиться у місті Єлець Ліпецької області Росії. Зафіксовано вибухи на території заводу. Виробництво зупинено. Підприємство виробляє батареї та акумулятори, зокрема для універсальних модулів планування та корекції. Це російська розробка, яка перетворює звичайні вільнопадаючі авіаційні бомби на плануючі авіабомби з підвищеною точністю і дальністю. Окрім цього, це підприємство виробляє батареї і акумулятори до оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер-М», крилатих ракет морського базування Х тридцять п'ять У та енергетичних модулів для спеціалізованих комплексів. Отримано підтвердження ураження російського пункту управління сто п'ятдесят п'ятої окремої бригади морської піхоти Росії. Внаслідок удару по пункту управління в місті Корінєва Курської області загинув заступник командувача військово-морського флоту Збройних сил Росії генерал-майор Михаїл Гудков. На цю посаду він був призначений у березні цього року. До того був командиром сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти Росії, яка брала участь у штурмі Маріуполя. Ця бригада відома причетністю до воєнних злочинів, зокрема вбивств і тортур українських військовополонених.
Розвідки Нідерландів і Німеччини попередили, що Росія розширює використання хімічної зброї в Україні. Про це повідомляє Міністерство оборони Нідерландів. Йдеться, зокрема, про хлорпікрин. Це хімічна речовина, яка може бути смертельною при використанні у високих концентраціях у закритих приміщеннях. Використання цієї речовини заборонено Конвенцією про хімічну зброю. За даними Міністерства оборони України, Росія від початку широкомасштабного вторгнення в Україну понад шість тисяч дев'ятсот разів застосувала боєприпаси, які містять небезпечні хімічні речовини. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.